Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку і вам, діточки. Діти, скажіть, а ви любите гратися в ігри? А що треба знати, щоб грати в гру? Так, обов'язково треба знати правила. А навіщо потрібні правила, як ви думаєте? Щоб могли разом гратися, щоб гра була цікавою і веселою, щоб не ображали один одного, не травмували. І сьогодні ми з вами поговоримо про правила, що їх мають дотримуватися усі люди. Ці правила називаються права і обов'язки людини. Адже кожна людина – це найцінніший скарб. Кожен із нас – особистість. І саме такої людини, як ви, більше на землі нема і не буде. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Діти, подивіться, хто зображений на малюнку. Доросла людина і дитина. А чим схожі дорослі і діти? В них однакова будова тіла, вони вміють розмовляти, думати, ходити, бігати. А чим відрізняється дорослий від дитини? Зовнішністю, зростом, віком, обов'язками. Дорослі працюють та заробляють гроші. Дорослі можуть захистити себе, а вам потрібна допомога та піклування рідних, їхній захист, тому що ви ще маленькі. У нашій країні права дітей захищає держава. Права дитини – це певні можливості, які потрібні вам, дітям, для того, щоб жити і рости. Тобто те, що ви можете робити і в чому вам не можуть відмовити дорослі.
А які ви знаєте права? Право на любов і піклування, право на життя, на власну думку, на особисте життя, право на освіту та на медичну допомогу, право на повноцінне харчування, на відпочинок та захист від насильства. Колись діти не мали дитячих книг, іграшок, пісень. Дітей змалку змушували працювати, допомагати дорослим. І не було законів, які б захищали їхні права, життя і здоров'я. Лише у 1959 році було прийнято Декларацію прав дитини. Це документ, у якому зібрані всі права, що мають діти. Але крім прав, у вас є ще й обов'язки перед батьками, вихователями, один перед одним. Обов'язок – це те, що ми маємо робити, щоб бути корисними собі та іншим людям. Які ви знаєте обов'язки? Так, це допомагати дорослим і дітям, вчитися, гарно поводитися, чергувати, застеляти ліжка, мити посуд. Переплітаються щоднини права й обов'язки людини. Прав без обов'язків нема. З дитинства знаю це сама. Родину треба шанувати, вітчизну ревно захищати, своє здоров'я берегти, комусь при змозі помогти. І взагалі таким будь всюди, щоб поважали тебе люди. Тож шануй тата, маму, дідуся, бабусю, старших і молодших. Допомагай їм, особливо людям, які потребують твоєї допомоги. Дотримуйся правил особистої гігієни. Дотримуйся правил культури поведінки. Шануй та дбай про своїх чотирилапих друзів. Бережи та охороняй природу. Дбай про своє здоров'я та розум. Тож головним завданням кожної людини має стати знання, виконання та дотримання своїх прав та обов'язків. Сподіваюсь, що наше заняття було для вас дуже корисним. Воно вже підійшло до кінця, тож до побачення, мої маленькі друзі!